Вашій увазі Kia Niro, дві тисячі двадцятий рік, рестайлінг, шістдесят чотири кіловати батарея. У нас присутні вже три фази. Автомобіль на максимальній оптиці, адаптивний дальнє світло, вмикає, вимикає, парктроніки, зад-перед, камера. У нас автомобіль вже розмитнений, сертифікований. Вам тільки прийдеться поставити її на облік. Диски в нас сімнадцяті, в гарному стані резина літня. Автомобіль по кругу немає ніяких глибоких царапин, вм'ятинок. Прийшов детелінг, хлопці гарно відполірували. Дзеркало. Було присутньо щітки від мойки. І було прийнято рішення відполірувати. Так, по кругу. У нас присутній тепловий насос. Так, хочу ще сказати, що в даному автомобілі вже замінені підшипники. Вже новому власнику не потрібно буде через деякий час міняти, бо тут вже замінені був присутній легенький рокіт. І вирішив поміняти підшипники. Ось так. Машинка без царапин, без вм'ятин. Зараз пройдемося по фарбі. Покажу. сто двадцять дев'ять. Така йде розбіжність, бо то така їх специфіка покраски в Kia. Заднє крило.
Погано приклав. Це у нас дах. У нас задня кришка багажника йде алюмінієва. Пише кольоровий метал. Погано приклав. Пройдемося. Зараз отак покажу. Задні двері. Це так воно з двох сторін так. У нас є два елемента підфарбованих. Це виходить праве крило і оця дверка. Але зараз покажу, як підфарбовано. Мінімально. Шпаклівки немає. В оригіналі воно билося сто тридцять, сто двадцять. Певно, було якась царапина і крило. Шпаклівки ніде немає.
Гарно покрашене, в колір попадає, немає якихось приколів по кольорі. Так автомобіль йде чорний металік, дуже гарно виглядає. І капот. Капот у нас оригінальний. І також він алюмінієвий йде. От пише кольоровий метал. На капоті ніяких таких великих сколів, що там підцяпувати потрібно, або підцяпали вже. Так немає. Ось так. Це наш YouTube, TikTok канал. Це номер. Також зараз покажу вам пройоми, щоб не казали, що там була якась Д Т П. Пройоми не чіпалися. Ось так. Погано пристав. Ось так. Йдемо на другу сторону. Це сторона від водія. Погано приклав. дев'яносто чотири, сімдесят чотири, сімдесят чотири, шістдесят дев'ять, шістдесят два, шістдесят три, вісімдесят три. Ну, так само, як з тамтої сторони. Зараз ще покажу під капотом, як вона виглядає. Ось так виглядає автомобіль під капотом. Це в нас присутній тепловий насос, антифриз в нормі чистенький, вентилятори працюють, автомобіль заведений, датчики мертвих зон, безключовий доступ, електросидіння, акустика J B L, пам'ять сидінь.
Шкіряний у нас салон, нова мультимедія, оригінальний пробіг сто вісім тисяч, підігрів як пасажира, так і водія, обдув також. Все працює, всі кнопочки працюють, не затерті, підігрів керма, бардачок, підстаканники, такий ще бардачок є, також підзарядку. У нас йде бездротова зарядка, клімат двохзонний, кнопка. Всі кнопочки в гарному стані, підсвіточка. Це у нас йде вже в рестайлових моделях. І також має оцей є вже новий, нова мультимедіа, має українську мову. Всі датчики присутні, датчики по полосах. Також є гарно, коли ви вмикаєте задню передачу, опускається дзеркала, як праве, так і ліве. Це коли паркуються біля бордюрів, це дуже комфортно. Камера заднього огляду, парктроніки зад-перед. Також в нас вже є додаток Kia Connect. Ви скачуєте на телефон додаток і з'єднуєтеся з даним автомобілем. І власник може собі керувати кліматом, так як в дизельних машинах включаєте собі з пульта Webasto, а тут собі кліматом включаєте зразу собі автоматично підігрів, обдув салону. Приходите вже в автомобіль тепленький. Також встановлено тут є відеореєстратор в даному автомобілі. Перейдемо на задній ряд сидінь.
Виглядає задній ряд. У нас йде підігрів сидінь. Є в нас ось такі екрани. Ось так. Вони включаються флешку, можете включати як фільми, так відео, що завгодно. Сидіння не потерті, не подерті. Так само по пластику також в гарному стані. По стелі також нюансів немає. Також зараз покажемо багажник. Багажник автомобіля в гарному стані. Присутня шторка. По пластику ніяких дефектів немає. У нас тут є дві зарядки, піна компресор, також є секретки. Весь комплект присутній. У нас також присутній сабвуфер. Пластик в гарному стані. Ось так відрізняються задні фонарі. Хто додивився відео до кінця, всім дякую за перегляди. Підписуйтеся на YouTube, TikTok канал. Кого цікавить даний автомобіль, звертайтесь. Автомобіль дуже в гарному стані. А також його плюс, що є замінені підшипники. Не потрібно платити шістсот євро за заміну підшипників. Кого цікавить, телефонуйте, радий буду вас чути. Все, всім гарного дня.